Так, всім привіт. Дубль 2. Це опять я п'ю каву, записую дубль 2, упав телефон. Я поки дождуся цей штатив, я заказала на Тему штатив, бо в мене поламався. Коротше, упав телефон, оце так його виставила, вже як не єсть. Коротше, стоїть, не дихає. Коротше, всіх смачною кавою. У мене, звісно ж, кава. Ще смачніша, ніж обычно. Я купила таке молочко сьогодні. Цей топльоне. Читала, читала, не поняла, що ж воно таке. Загендшчоне. Це топльоне. Я б коли його відкрила, поняла, що це топлене молоко. Коротше, хоч бігла в магазин, цей, у нас зараз півдесятого. Я вже збігала в магазин, коротше, докупила. Хочу сьогодні, зараз поп'ю каву і біжу, посилку хочу оформити дітям своїм в Україну. Це я буду перший раз пробна. Коротше, трошки їм там купила такого, ну, дівчаче таке, вещички там всякі різні. От. І ну, у мене там кое-що було таке сімейне, що треба було. І докупила вже раз, буду відсилати, вже ж заодно там таке їм то лосіни такі на флісі, так, непогане качество. Коротше, ціни ж в Україні, ми отак з ними созванюємося, як сравнюємо, то не знаю, звісно, так обидно, що є ціни такі, як тут. Так тут просто ж соотношення, да, зарплат і тих самих, ну, доходи і ціни на все, соотношення зовсім друге. Ну, звісно, важко в Україні, так як хочеться допомогти і батькам, і в мене сестри там. Ну, думаю, що це пробну зроблю. Я не кажу, що в нас там, да, є такий цей, возможність така, ну все одно хочеться щось таке. От, наприклад, збігала я зараз, купила сир, таких два кусочка, два одинакових. У мене дві доні, і я їм два, ну, два ж одинакових. Це мій любимий сир. Тут я беру його, самий вкусний сир, який я їла, не знаю. Того ж я його і взяла. Оце їм отак от по такому кусочку і по такому. І вже вес. Сир, вещи там, ну, з одежі таке. Отаких два батончика взяла. Ну, вони не батончики, що воно натуральне. Тут нуга і натуральні фрукти.
І таких два пакетика, ну, вкусняшки такі, теж щось воно більш натуральне. Ця, які, клубника в шоколаді в молочному. Ну, це така фірма, я знаю, хороша, це по качеству хороша, вона і не дешова. Ну, блін, оце мене оця жабка смущає. Я все ніяк не знаю, не можу узнати, наскільки, ну, точну інформацію, що ж вона все-таки значить. Вона і тут, блін, де її тут десь ось побачила. Чи ні, то там тільки. Я думала, і на батончиках. А, на батончиках немає. Взяла собі зараз з кавою перекусю і піду. У мене тут недалеко посилку відправити, щоб це така з шариками. Щас, щоб шарудю. Шарики шоколадні і йогурт. Я взагалі оце все, що зв'язано з шоколадом, кава, шоколад, це моя, звісно, залежність. Я вибачаю за свій вид на голові. Я так по-домашньому. Я ж вийшла на роботу на минуточку. О, шоколадний. Сам йогурт шоколадний, зараз виверну. Ще який шоколад, де стружка, чи що воно таке ще в придачу. Коротше, я люблю дуже все, що зв'язано з шоколадом. Шоколадний шоколад, да? Шоколада мало не буває. Чи багато, тобто не буває. Це в мене, як мої дівчата вже знають, якщо мені там торт на день рождения или що готовлять, вони знають. Їм не треба вибирати, довго мучитися з вибором. Вони знають, що побольше шоколада. Ось такі штучки. А ну так, на білому фоні може. Такі ці інтересні, як узор. Вони такі як прозрачненькі. Воно це саме вже можна їсти вкусне. Коротше, збігаю. Я не знаю, у мене там два пакета получилось таких величеньких. Вроде нічого такої не купляла і цей. Зараз той сир туди розпихаю так між одежею. Воно як я внизу, да? Ну, вже камера так стоїть. Я не знаю, чи в мене зараз нічого, що буде одежа і, ну, сир, він же ж в цьому упакований в вакуумі. Я думаю, я навіть, може, і не скажу, що він. На дворі холодно, на складах же ж везде холодно, це я буду на нову почту. Коротше, 12 місяців видержки. Не видержки, як правильно сказати? Дозрівання, да? Дозрівання, мабуть. 12 місяців цей. Ну, я оцей не помню. Чи не пробувала, чи не помню. Я так взяла його, думаю, хай буде. А цей 10 місяців дозрівання. Ну, він такий вкусний, капець. Я не знаю, там оночки якісь оці, наверное, якась страна, да? Країна. Тут ось такий, а тут такий. Страна происхождения разна. Ну, коротше, попробують, скажуть, і я собі, може, такий візьму в следующий раз. У мене там є чисто. Купила з плесенью, так він в мене лежить. Зразу так класний, класний, потім щось, мабуть, вже надоїв, приївся.
Короче, за роботу. Вчора я відео не знімала. Я домой еле прийшла, так сказать, прийшла. Тут в мене плюс великий, і є і плюси, і мінус. Ну, як завжди, як в будь-якому ділі, як в будь-якій роботі. Плюс великий, мені йти тут 2 минути. Я вийшла, дорогу перейшла і в цей кафешка, це кафе чи ресторанчик, не знаю, воно тут центр міста. І воно одне тут в окрузі. Я так думаю, наверное, такого уровня, як для городка, цього ресторан. Може, ну, короче, неважно. І я случайно, знаєте, як в житті, да, в нас случайно. Случайності, не случайності, і случайності, не случайні, і все не просто так. Я ходила на стрижку ж до дівчинки, що мені понравилось. Я їй, кстати, спекла хліб, однесла, угостила її. І ми щось так же збалакали за роботу. Ну, і знаєте, як воно в чужій страні люди одної нації, це прямо як одна сім'я восприймається. І щось за роботу. Вона їх, а от туди не ходила, не спрашувала. Кажу, та ні, ну якось я так дивлюсь тільки в інтернеті об'явлення. Вона така, чого можна туди піти, зайти, спросити. Кажу, ну, в принципі, да. Хочете, я вам позвоню? А вона вже балакає вільно, ну так, уверенно, на польській мові. Ну, кажу, якщо вам не трудно. І вона сразу взяла телефон, короче, набрала, спросила, чи не надо, вам надо. Оставте номер телефона, ми перезвонимо. І так от в мене вийшло. Пішла стригтися і знайшла роботу, не знаю, чи останусь, чи як воно буде. Короче, важко, капець. З 10 до 10. Получається 12 годин. Все це время на ногах. Отака скорость. Я пішла, мені перезвонили, десь з неділю пройшло. Я вже й забула, думала, коли перезвонив мужчина. Це ж домовились на вчора, я виходила. З 10 до 10 помощник кухаря я на таку вакансію, а там не знаю, як воно буде. Ну, там вони все вместе. І кухар, я дивлюсь, і уборщик. Я оце то помогти, що кухарю там нарізати, подати, або якщо там легкі такі салати, ну, мені поки сказали, там состав, як його собрати салат, ну, самі такі простенькі. Я от, якщо там в них великі закази, що багато, мені кажуть, я цей салат собираю, туди одношу. А так в основному помить цей там посуд, каструлі, сковородки, повара тільки й носять.
Бігом, бігом, отак пожарив, пошкварив, щось приніс, сковородку в мойку кинув. В тій сковородці ще куча їди. Ну, там, наприклад, він робив цю пасту. О, коротше, ладно, не буду. Заморилася, капець, прийшла вчора. А сьогодні там графік, 2 дня робиш, 2 дня вдома. Ну, думаю, ну, блін, ладно, 2 дня якось, мабуть, видержиш. 2 дня вдома отходняки. Короче, я согласилася. Важко, не важко, робота легка, наверное, не буває, да? А цей 2 дня ж. А мені сьогодні сказали не виходить, бо там ще хтось буде на пробну виходить. Коротше, завтра сказали, в середа. Завтра на 10 іду, з 10 до 10 Міша. Ну, це ще ж чоловік, ну, він то поки не в відпуску. Вчора він був вдома, то вони тут двох були. І цей. Завтра він може буде сам, не знаю. Коротше, то не важно. Все, до всього можна, да, приспособитися, привикнути. Головне, що є робота, дай Бог, що оформляють вони тут офіціально. Ну, коротше, ладно, п'ю каву та біжу уже посилку оформлю, хай вона вже піде. І я вже, о, знаєте, трохи мені так стане на голову розгрузка, бо я ж оце скільки днів ходила, мені треба було піти, скупити, подумати, що, як. І воно так вроде кажеться, да, собрати посилку, відіслати. Ага. Не знаю, кому як, мені це трохи так енергетично забирає енергію. То есть, коротше, а, хотіла, думаю, що ж я ще хотіла саме головне сказати. Вначале я ж привіт-привіт. Я даже, знаєте, цей, хочу поблагодарить і так прямо щиро від душі поблагодарить. Мене таке чувство приятне, коли в коментарях мені пишуть, ну це так, буду я так казати, дівчатки-подружки, да? Всі ми дівчатки, всі ми общаємося, ми подруженьки. Моє слово, у мене в Україні подруженька є. Ми з нею подруженьки друг друга <laughs> називаємо. І от ви коли пишете якесь там відео, продивляєтесь, я не знаю, як на мене це такі відео, вони, ну не знаю, мені щось це приємно, я його роблю. Ну, коротше. І коли в коментарях я читаю, пишете щось коментар, боже, мені так чесно, так тепло робиться, так приємно, що в мене є, ну, круг общения, так це сказати. Ну, коротше, подруженьки. І вам окреме дякую, окремий привіт всегда. І дуже вам, ну, опять повторяюсь, дуже вам дякую за те, що ви зі мною общаєтесь, так можу сказати. Дуже-дуже приємно, так прямо аж безцінно.
А, я ще ж сьогодні буду хліб пекти. Поставила, це ж в мене ось опара. І зверху як придавлюю кришечку, це стартер. Ще я його покормила і в холодильник буду ставити, бо в мене тепер з роботою треба совміщати і хліб, і робота. Коротше, ця кришечка вже така розшатана, неплотна. Того я зверху ставила як прикривати. Тільки що йогурт. Ой! Вибачаюся, впустила кришечку. Йогурт тільки що їла, відкривала. Гляньте, як для цього придумано. Раз і плотно. Кришечка. Це в мене такі судочки імпровізовані. Тепер хай стартер тут рядом стоїть. Зараз ще чуть-чуть і вже в холодильник. Я його покормила. Його там було почти на дні, він уже почав пузиритися. Коротше, жду, щоб хорошо активірувався, запузирився. Він навіть там, по-моєму, вверху, вже відкручувати не буду. Да, там он пузирики видно. Де воно там, палець? Вон, ну, то есть видно пузирики. Зараз ще трошки поставлю. Це. А опара було отак. От ось в мене оцей орієнтір, кружочок удобно. У мене таких, я не купляю спеціальні такі контейнери, то що куча таких, бачите, як удобно. Це з йогурта, але він без кришечки. Це з другого, а воно кришечка як сюди. І отак як на сйомній квартирі, саме то. Якщо переїжджати, все це все викинули і не треба возитися. Таке ж, ну, судочки куплені ж не викинеш, жалко, якби, да, деньги потратили на них. Коротше, тепер в мене цей кружочок. Отак от було изначально. Ось вона в мене росте. Десь вона виросте. Я забуваю отут ще замітити. Може, вона сюди до оцієї поділочки виросте. Коротше, я її утром поставила. Така вона вже чуть-чуть пузириться, он бачу, починає. Утром її поставила в 7 утра. З цього ж стартера, з холодильника достала його, зробила опару. І хочу сьогодні, мені ж завтра на роботу, мені тепер треба опять, блін, цей підстраювати графік з цим хлібом. Печенье я ще не вбирала. Я думала, то мусорня. Коротше, буду сьогодні делать так. В 7 утра поставила опару. Сейчас вона хорошо підніметься. Я сделаю замес і поставлю в холодильник. Скільки там це буде время, не знаю. Постоїть воно в мене в холодильнику, ця заготовка, і я туди пізно вечором хочу його спекти. Тому що завтра я. А, мені на 10. Точно. Я или сьогодні, тобто в мене, да, два варіанти. Или сьогодні вечором я можу зробити його формувати і туди вже аж перед сном быстренько прогріти духовку, спекти його, все. Или тоді завтра пораньше встать, буду дивитися, смотря в скільки я його сформую, да, буду дивитися по времени. Или в холодильник і утром спечу перед роботою. Или якщо буду бачити, що він по времени, ну, перестоїть, бо в мене ж завжди перестаює хліб, і не бачили він, який в мене в попередніх відео, який він в мене візуально вічно. Це капець. Ну, на вкус він класний. Я не раз казала, повторяюся, і це правда. То буду дивитися. Уже ж буду старатися так, щоб він не перебражував, звісно. Ну, Так, все, збігала, я відправила посилку, все, одне галочку поставила, да? <laughs> Одне задання зробила. Я навіть без кави. <laughs> Переділася. Зараз, коротше, буду домашні тут справи. Стірку я вже постирала. Зараз хочу трошки пол помити, зварити суп. Грибний, кстати, буду суп зараз готувати. Купляли ми ці сухі, сушені гриби в магазині. І в мене осталися, запікала м'ясо з овощами. Гриби, там цей цукіні. А що я ще? Перець запікала, картошка, крилишки і бёдрышка. Так класно вийшло ці овощі вообще в духовці. І гриби осталися. Коротше, зараз суп буде в мене і гриби свіжі, шампіньйони і сушені. Коротше, поубираю, зварю суп і буду віддихати. Коротше, дали мені ось таку квитанцію. Заплатила я, ой, великий цей, 80 злотих ось очки. Це розміри посилки, вага до 7 кг у мене вона получилася. Тобто за такі розміри і вага 80 злотих. Мало ли кому може буде корисно.